Привіт, любі мої! Ну що ж, розпочинаємо сезон квашення капусти. І сьогодні в нас квашена капуста з грибочками. Отож, починаємо. Беремо 6 кг нашинкованої капусти. До 6 кг капусти додаємо 1 кг натертої моркви. Беремо 300 г коріння петрушки, ріжемо його на шматочки, відварюємо 5 хвилин і додаємо до нашої капусти. Беремо кілограм відварених грибочків, у мене підпеньки, та 1 кілограм перчика. Перчик я просто пропарила його, 5 хвилин залила кипятком і все. Пропарили і додаємо до капусти. Якщо у вас є зелені помідори, теж можете розрізати їх на частинки, помідори зелені, пропарити їх і додати до капусти. У мене не було, тому я не додавала. Додаємо суміш перців, чорний перець горошком, духмяний горошком, гвоздичку та лавровий листочок. Додаємо 150 грам солі, сіль у нас звичайна, не йодована. І все гарненько перемішуємо. Якщо вам цікаво, підписуйтеся, приготуємо ще з вами дуже смачну капусточку просто з морквою, квашену, з якої будемо готувати дуже смачні пироги, варенички, налиснички. Тому, якщо цікаво, підписуйтеся і будемо з вами готувати ще дуже багато цікавого. В баночку накладаємо повненькі баночки нашої капусти і ставимо кваситися на 2-3 дні. Під баночку підкладаємо тарілочку, тому що буде виходити зайвий сік з капусти. І ось така капуста через 3 дні у нас вийшла. Додаємо до нашої капусточки цибульку, запашну олійку і смакуємо. Ось така неймовірна смакота у нас вийшла. Усім рекомендую приготувати, тому що це дуже смачно, швидко і корисно. До нових зустрічей! Пока-пока!